Доброго дня! В цьому занятті ми з вами розберемо, як працювати в Illustrator на самому старті, коли ми завантажуємо туди файл векторного формату з лекалами. І ми з вами розберемо, як виділяти окремі об'єкти, як їх переміщувати, як змінювати тип лінії і як їх рухати, щоб не рухалося все одразу і не тягнулося за один об'єкт за іншим. Отже, я вам показую екран. Нам потрібен Illustrator, нам потрібна Валентина. Заходимо собі в Валентину, експортуємо файлик. Це я вже показувала, ще раз покажу. Експортувати як. Вибираємо собі папку, куди ми експортуємо. Назва градації. Давайте якось експорт, якось назвемо так, приклад для заняття. Окей. Експортували, заходимо в цю папку. Ось вона є. І ось наш файл є. Можемо відкрити як, відкрити з якоїсь програми і вибираємо тут Illustrator. А можемо зайти в Illustrator і вибрати файл, який нам відкритий. Файл відкрився, натискаємо Ctrl-0, щоб він у нас розгорнувся на всю робочу область по розміру, так? І не обрізалися частини цього файлу. Вліво-право мишкою рухаємо, зміщується файл, або Ctrl і крутимо колесо вгору вниз, так само зміщується файл вправо-вліво, Alt і крутимо колесо, зменшується, збільшується масштаб, при цьому центром виступає те місце, де у нас мишка. Бачите, я поставила сюди, тут збільшується, я поставлю сюди, тут збільшується. Ctrl-0, розгорнути на весь екран повністю. Так, це віконце прибираємо. І далі натискаємо на будь-який об'єкт, у нас виділяються всі. Ну, звісно, що коли виділяються всі, то ми щось рухаємо, і у нас все рухається. Так? А якщо ми ще захочемо його дублювати, то дублювання дублюється. Все разом. Як я дублювала зараз і чим я рухала? Я рухала, натискаю букву В, ось це виділення. Так, зараз тут з'явиться.
Підказка, не загорається підказка. В, буква В на клавіатурі, виділення. Якщо мені треба дублювати, я переміщую. Якщо треба перемістити, наприклад, пропорційно, паралельно вгору або вниз, натискаю Shift. Якщо мені потрібно задублювати, створити копію, затискаю Alt. Ось, все задублювалося. Ctrl-Z відмінити. Мені все не потрібно, мені потрібні тут конкретні деталі. Тому я натискаю правою кнопкою мишки, спочатку виділяю все, потім правою кнопкою мишки і розгрупувати все. Розгрупували, і тепер маємо задня половинка окремо, передня окремо, квадратик окремо, всі надписи, кожна строчка, кожен рядок окремо йде. Ну і тут відповідно. Нам потрібно ще відділити припуски. Як нам зайти в цю середню частину? Натискаємо кнопку клавішу V і лівою кнопкою мишки. Раз, зайшли всередину, клацнули два рази, ще два рази раз, і виділилася у нас внутрішня деталь, внутрішній об'єкт. Ctrl-C, вийшли звідси, Ctrl-V. Ось воно скопіювалося. Я підхватила мишкою і бачимо, що це середня деталь. Тобто, що нам потрібно зробити? Виділена чорна стрілочка. Виділяємо повністю передню половинку, наприклад, клацаємо два рази, зайшли всередину цього об'єкту. У нас тут два контури, нам потрібно внутрішнє. Ще раз, два рази клацнули на внутрішнє, Ctrl-C, скопіювали, два рази в робочій зоні вільній і Ctrl-V. І перемістили, куди нам треба. Ось дивіться так само. Два рази зайшли, два рази середню, Ctrl-C, вийшли, Ctrl-V. Ось. У нас є. Тут можна створити аркуш і вийти звідси. У нас є одна частина, друга частина, третя частина наших лекал. Тобто у нас є задня половинка, передня і ластовиця. Нам потрібно це все спростити. Там є заняття, як спростити до точок, так? Ці деталі спрощуємо, щоб у нас не було оце стільки багато точок. Спрощується, і тільки потім ми можемо з ними працювати. Як змінити тип лінії? Тип лінії. Заходимо в об'єкт, ось тут у нас є строк, і тут є у нас Властивості лінії. Вона у нас йде, ми можемо поставити, бачите, поставити можемо пунктир 3, 0, 3. Окей. З'явилось. Можемо інший вибрати. Пунктир 3, наприклад, 1. Окей, бачите, інше вийшло. Тут вибираємо 3, 3, наприклад. Або 2, там 2, скількись. Вони всі різні виходять. Або можемо сюди 3, 5 поставити. Ось. Всі ці лінії різні виходять. Або можемо поставити так, 3, 5, 1, 3, 5, 1. Бачите, отака вийшла. Тут треба погратися з налаштуваннями, щоб створити різний пунктир або штрих-пунктир, для того, щоб розрізняти ці лінії. Так, і, в принципі, це все. Чи всі питання я розібрала? Конкретні лінії без надписів ми виділили без припусків. Поміняти лінії на пунктири є, окрема деталь переміщати є. Значить, всі питання з вами розібрали і тепер можемо працювати далі. Тут ще у нас копія. Таке треба зробити з кожним розміром. Кожному розміру присвоїти певний тип лінії, підписи. Ми робимо загальні, в заняттях далі це є.